Ляльки як люди. Текстильні скульптури Оксани Цюпи розповідають про мешканців окупованого міста. У галереї «Білий світ» триває виставка авторських ляльок Оксани Цюпи «Поворот на Ірпінь». За допомогою тканини і стібків вона створює персонажів, у яких просто впізнати, наприклад, сусідку, що заледве зводить кінці з кінцями, але годує усіх дворових котів, тихого сусіда-алкоголіка чи бабцю, що тягне все про запас і не здатна поділитися. Майже всі фігурки на виставці – це збірні образи, які може впізнати кожна людина з будь-якого міста. І лише дві ляльки створені з реальних людей. Одна з них – мати Оксани. Вона померла через декілька днів після того, як вони вийшли з Ірпеня. І саме мамі, її виходу з окупації, присвячена виставка. Експозиція «Поворот на Ірпінь» ще триватиме до тридцятого серпня. А в неділю третього вересня Оксана Цюпа запрошує своїх шанувальників на зустрічі спілкування з тринадцятої до шістнадцятої години.